Усім привіт, мої любі! Так, ну, <laughs> знову полив. І знову у відео під час поливу покажу вам трошки, розкажу. Це моя Майкай. Гібрид чудовий, дуже класний. Я знаю, що він у всіх є, і він вже всім, мабуть, надоїв, але це класика. Я не могла пройти повз. І в мене взагалі-то є Майкай Льюіс, чи Майкай Лойс. О, треба подивитися, як вона правильно називається точно. Здається, все-таки Лойс. Але вона була дуже маленька. Вона перший рік взагалі в мене не росла. Другий рік якісь були потуги, але все було дуже погано. І більш-менш вона <laughs> нормально стала рости тільки останнього року, при тому, що вона в мене вже більше 3 років, точно роки 4. От, а може і 5. Ні, ну роки 4, мені здається. От, тому я на неї особливо не сподіваюся. І тут мені запропонували з рук отаке величезне кустище. Класне. От, і я вирішила, чому б ні. І купила, але <laughs> багато хто каже, що це якби гарний гібрид, але дуже складний в зацвітанні. Дуже багато людей жаліються, що не квітне у них в домашніх умовах він взагалі. От, я дуже люблю брасовольні гібриди, і брасовола я просто обожнюю. І в мене всі без проблем квітнуть, тому я вирішила, ну, чому ні? І коли я купляла, всі писали, що треба брати кущ, який квітне постійно у власника, а не просто один раз випадково проквіт і потім кілька років не квіт. Тобто треба брати такого постійного квітуна, щоб вже вдома він теж у тебе постійно квіт. Але <laughs> я вирішила, що ну, візьму цей величезний шикарний кущ. Тут насправді не так багато в нього квітконосів сухих, але вони є. Я цей кущ обожнюю, він коли прийшов, я стрибала до стелі. От, і він класно росте, ну гляньте. І оце в мене вже, і оце в мене вже, і там з іншого боку. І я багато його показувала, що в мене виросло у шорцах. Хто дивився, той знає і вже знає, що в мене там чохли. І чохли потріскалися, і полізли квітконоси. І отут, от, <laughs> знаєте, в мене він буде квітнути <laughs> без проблем. І я, знову ж таки, не знаю, секрет <laughs> вам ніякий не розкажу, тому що я робила все, як завжди, зі своїми рослинами. Нічого нового, специфічного. У мене от квітконосик. От квітконосик вже з бутонками. Так, так би ще обережненько. Що тут? Тут теж прорізався. Там вже бутони, видно, формуються. Так.
Отам два чохли, і в них теж вже є бутони. Я їх просвічувала. А і з цього боку теж отут от чохол з бутонами. Ой, да, вони навіть, <clears throat> вибачайте, прорвали чохол. Хоче навестися нормально, он їх видно їх тінь. Так, і десь тут <laughs> ще. Ай, був. Так, темненько, я ще закриваю світло. Ну, ага, от теж чохольчик, там теж є бутони. Тож мене чекає класне цвітіння. Все супер. Як я його до цього довела? В мене стоїть на вікні. Додаткового світла над нею немає, є стоїть стелаж, щось добиває, але то таке. Влітку воно смажиться <laughs> на сонечку, взимку воно, знову ж таки, біля вікна прохолодніше. От, але, прохолодніше, але чохли квітконоси з'явилися ще до того, як стало значно прохолодніше, тому я не думаю, що це є прям ключовою штукою для його цвітіння. Поливаю я його щедро, прям рясно, я не просушую його спеціально до хрусту. От, влітку я його теж добряче проливала, теж дуже щедро. Он, там, тут весь горщик заросший водоростями. Так? Тобто не просушувала особливо. Там як вийде. Знову ж таки, помітила по цій штуці, що як і моя нодоза, пробачають навіть дуже довгі просушки, не страждають особливо від цього. От, і пробачають, коли полила, коли вони ще не до кінця просохли, але в мене це не на постійній основі, але от трапляється особливо влітку, коли дуже жарко, і один бік, який сонце пече, дуже швидко, сильно просушується, а з цього боку тут ще знизу може залишатися трохи вологи, я тоді все одно поливаю. Тому годую. Я люблю попідживлювати, годую я в основному по листю, і там трошки в горщик, але це в основному листова подкормка. Нічого специфічного не робила, просто в мене є певні створені мною умови на балконі, потрібні для тих орхідей, <laughs> які я вирощую. І далі я вже за ними слідкую, кому що треба, десь індивідуальний підхід, десь масовий, скажімо так. Але який секрет, чому це прям так бабахнуло і сталося саме у мене? Можливо, різка зміна умов, бо була у однієї людини, приїхала до мене <laughs> за зовсім інша людина і по-іншому поливає інші умови. От подивимося, як на наступний рік вона себе ще покаже, і тоді я вже 100% зможу сказати, що це не там, як люблять казати, через стрес від переїзду, а саме мій здобуток. Подивимось. Але поки отак. І, як завжди, знаєте, Як всі кажуть, нічого особливого, воно у мене саме росте, саме квітне, а у інших не росте і не квітне. <laughs> Ну, знову ж таки, це не те, що нічого особливого хтось не робить, це те, що той хтось або має, або створив ті умови, які потрібно, і підібрав ті орхи, які люблять саме так. От, <laughs> на цьому сьогодні все. Буду закінчувати. Щиро всім дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.